Добре забуте старе повертається. Керівництво Рівненщини взяло зобов'язання на п'ятирічку. Із дотаційної область має стати прибутковою. Інакше чоловіча гідність губернатора постраждає.
Коли ми сьогодні власне надходження один мільярд гривень, а дотації сьогодні два мільярда гривень, ну, справжній мужчина, ну, за, жити за інших, в рахунок інших, ну, це, я, звичайно, не прийнято. І тому сьогодні ми командою спільно відпрацюємо сьогодні концепцію. Ми її назвемо «Західна брама». Ми розрахуємо такі показники, щоб на п'ять років буде концепція.
Якщо план п'ятирічки виконають, Рівненщина стане центром залучення інвестицій, ділової активності та інноваційних технологій, культури і туризму та потужного сільського господарства. Зводити західну браму допомагатимуть зами, кожен за своїм напрямом. Перший заступник Анатолій Юхименко опікуватиметься економікою, Юрій Кічатий – соціальною сферою. Залишений нинішньому губернатору у спадок від попередника заступник з питань промисловості, житлово-комунального господарства і будівництва Володимир Новак з новим керівником обіцяє новий рівень роботи.
Ліквідувати те ганебне явище відставання, яке сьогодні ми маємо, п'ять цілих дві десятих відсотка. Практично проведена співбесіда із, зі всіми керівниками промислових підприємств, заслухали їхні перспективи, також є ті проблемні питання, які сьогодні хвилюють, і маємо надію першому, за перший квартал вже вийти з, з приросту промислового, да, вірніше, за перше півріччя.
Не змінило господаря і крісло керівника апарату облдержадміністрації. Ним залишився Андрій Лавренчук, який планує подбати про належне матеріальне забезпечення установи та гідну оплату праці держслужбовців. А новий і наймолодший гуманітарний заступник губернатора Олексій Губанов зібрався підвищити культурно-освітній рівень мешканців Рівненщини. І зі справжнім юнацьким запалом пообіцяв: наша область прогримить на весь світ.
Маємо зробити так, щоб про Рівненщину в позитивному контексті говорили більше і далі, якомога далі звідси. Щоб Рівненщина звучало яскраво, цікаво і далеко.
Новопризначені заступники цієї п'ятниці вже представили новопризначених керівників районів, проте досі на нового голову очікує Рівненський.
Рівненський район, я вам скажу, це також як і місто Рівне, це візитна карточка в область. У мене до керівника, який працював, є претензії в чому. І тому я дійсно зараз на конкурсній основі підбираю людину, а хто ж буде там головою адміністрації.
У середу, двадцять першого квітня, Василь Берташ обіцяє розглянути кандидатури заступників районних голів, а ще за тиждень закрити усі кадрові питання. Світлана Сирота, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.